Привіт, шановні панове і, можливо, трохи дами. Сьогодні ми подивимося на монітор. Придбав я ось такий Gigabyte. Так, тут є назва. Та, це у нас ось такий Gigabyte Gaming GS25F2. І це таки доволі, якщо дивлячись по характеристиках, це є доволі таки класний монік. Тому ми його розпакуємо, зацінимо, я ним покористуюсь там тиждень, можливо, два. Я думаю, що то кілька днів навіть вистачить, щоб сказати свою думку на рахунок нього. Чому я його придбав? Були різні варіанти. Купив я його на Комфі, ось є скріншот. Обійшовся він там зараз ще й акція, мінус 5%, якщо оплачуєш Приватбанк візою карточкою, плюс я мав 50 гривень бонусних. Я цим всім скористався, звісно, і отримав ціну 4700 гривень. І що можна сказати? Давайте його поки положимо на стіл. І що тут таке? 25 дюймів монітор у нас. І що ж, Full HD. Так, це є Full HD. Ну, в принципі, за ті гроші іншого і бути не може. Але 200 Гц, 200. З однієї сторони, воно нафіг не потрібно, але в таку забавку, якщо взяти, наприклад, Valorant поіграти в 200 Гц, в принципі, таки доволі круто. І навіть от вийшла The Outer Worlds, друга частина. Там навіть на моїй затичці RTX 5050 включаєш генератор кадрів X4 і у тебе там 180 кадрів. Я думаю, буде таки непогано це протестити. Ще у нас тут є динамічки, спікер, вони по 2 Вт. Це так само важливо. Мені колоночки в моніторі вистачало завжди з головою. Ще якісь там круті фішки. Матриця тут в теорії одна відклик, одна наносекунда, типу Fast, там Fast IPS, щось таке. Дата виробництва 25 рік, 36 місяців у нас гарантія. Так, по тій стороні нічого. Коротше, давайте його розпаковувати. А, ще саме головне, забув, що важливо, тут у нас яскравість монітора 300 кандел, що доволі таки добре, тому що менше 300 брати я би не хотів, бо, наприклад, мій другий монік, він старенький, він 13-го року, але там 200, там, правда, TN-матриця, і там 250 кандел, і, чесно кажучи, 250 не вистачає, при тому, що там 100% яскравості. Ну, може, ну, в принципі, це різні матриці, ну ладно, менше 300 брати не хотілося. І так, в комплекті у нас де ось така підставка. Я її, чесно кажучи, розпаковувати навіть не буду, тому що в мене монітор на кронштейні буде стояти. Звичайно, ось такий запакований кабель живлення. Ось така там є макулатурка. І, до речі, в комплекті у нас іде там якась рамочка всередині, у нас йде лише HDMI кабель, який має видавати 200 Гц, бо є такі приколи, що іноді. Так, що це така за. Ага, це кріплення геймінг, це кріплення на стійку. Ось такий HDMI кабель. Надію, що буде все окей. Ось стієчка, що мені не подобається, а стійка у нас розпакована. Бачимо, що вона вскривалась. А оце дуже інтересно. Прикиньте, це якийсь тамонік з повернення, хоча, в принципі, все решта, воно запаковано. А чому саме стійка розпакована? Ну, чесно, під питанням, але якщо дивитися на саму стійку, в принципі, я не бачу ніяких затертостей, щоб вона, якщо б ми ось так вставляли, щось таке, я думаю, потертості ми би на ній однозначно знайшли, але, в принципі, нічого такого не бачу, але, блін, дивно, розпакована. Витягнув сам монітор, виглядає ось так, плівки всі на місці. До речі, ж казав, купляв в Комфі, тому що по місцю він був в наявності в магазині у мене рядом, тому я зробив замовлення, поїхав, монітор забрав. І ще при тому ми його там підключили безкоштовно. Я наголошую, безкоштовно ми провірили його на биті пікселі. А розеточка скільки просто за це? 400 чи 500 гривень? Угу. Одним словом, переходжу встановленням його на кріплення, на кронштейн, і будемо вмикати дивитись. Налаштування самого монітора. Спочатку я такий: окей, а де у нас кнопочки налаштування? Думаю, ну, можливо, сучасний монітор, скачав програмку і дійсно, наприклад, від Gigabyte Control Center є ось така штука. Так. І ми можемо ось тут прямо, скажімо так, з комп'ютера дивитися там налаштування, щось там в моніторі міняти, там ля-ля-ля та поля. Але все ж таки я надибав, ось тут є одна єдина така пімпочка, правда, зараз включу трошки світло. Ось у нас тут під низом навіть світиться. Якщо ми нажимаємо просто вверх на неї, вилізає ось таке меню. Інтересно, чому воно збилося на англійську мову, а ні, все-таки українська. І ми бачимо у нас ось баланс чорного, якийсь AIM стабілізатор, Overdrive баланс зараз 200 Гц і FreeSync Premium вимкнено наразі, тому що у нас відеокарта Nvidia. Якщо швидкі налаштування, протягнути кнопочку вниз, нічого не відбувається. Якщо вправо, то ми можемо вибрати тут приціл. Не знаю, якщо направо, це ми вибираємо вхід-вихід, наверх і на низ нажимати нічого не відбувається. Game Assist, вирівнювання екрану є, якийсь там ігровий таймер, refresh rate, ну, поняття прямий рахунок, зворотній рахунок. Це для якихось там ігор. Для чого? О, Crosshair є. А, я вже показав. Давайте заходимо в детальніше в налаштування. І так, в грі ми бачимо, що може AIM стабілізатор, Super Resolution, режим дисплею, повний екранний режим, Overdrive. З тим, чесно, треба побавитися, бо, якщо чесно, я поки поняття не маю, що воно. FreeSync Premium, в принципі, пише увімкнено, але по факту у нас вимкнено. Далі режим дисплею, вхід, діапазон RGB у нас навіть присутньо. Тож також треба побавитися з тим. Навушники. Гучність я динамічки включив на 100%, налаштування меню, навіть прозорість, ля-ля-ля та поля, швидкість, інші. Роздільна здатність. Роздільна здатність чого невідомо. Перемикання аудіо, автовмикання, LED індикатор. Що прикольно, в принципі, в нас є частково, ну, українська мова, але частково. Так що я сказав би, що меню в монітора доволі таки інформативне, підтримується українська мова, за що дякую.
Many, many minutes later.
Сказав, покористуюся кілька днів, а прийшло якраз рівно 2 тижні з моменту того, як я купив цей монітор, і, в принципі, можна що по ньому розказати. В загальному я задоволений. Давайте з чого почнемо. Чи є засвіти на темному фоні? Для IPS матриці це є нормально, але вони тут зовсім не критичні. Зараз ви побачите приклад, є лише отак трошечки по кутах справа і зліва внизу. І це так зовсім трішки, повірте. У мене було багато моніторів IPS і набагато було гірші ситуації. Тут взагалі лайтово. 200 Гц на моніторі спокійно працює через HDMI кабель, який йде в комплекті. Повноцінна 8 біт матриця, хоча я десь в налаштуваннях бачив, що мені раз вибивало, що там 10 біт, і я такий опа, здивувався. HDR10 щось там начебто включено, працює, але ми самі розуміємо, на 300 ніт HDR10 це не є повноцінний HDR10, але він якось косо-криво тут працює. FreeSync Premium вроді би працює, але він чомусь завжди показаний виключений. В теорії він має працювати з всіма відеокарточками, але на Nvidia чомусь показує вимкнений. Glow Effect шлейфа, чесно кажучи, пробував через тест UFO це протестувати. Ну, я не знаю, я нічого щось такого не помічаю, тому, в принципі, тут вам особо не підскажу. Можна в Overdrive вибрати різні налаштування. Там є Smart OD, там швидкий, середній і так далі. Я тим особо не користувався, я просто в нативі сидів і грав. Налаштування самої там яскравості, картинка абсолютно нічого не робив, мене отак все цілком задовільняє. Думаю, що можна ручками ще поклацати і буде таки трохи краще. І який плюс, ну я вибрав так як монітор, мені потрібні були динаміки. Динаміки тут виявилися, як на диво, я б сказав, класні, навіть дуже хороші. З усіма попередніми моніторами, які у мене були з динаміки, я можу 100% сказати, що отут вони найкращі. Зараз трошечки прикладу.
Гра має чудову озвучку, приємне відчуття від зброї, шикарна атмосфера світу і в цілому сильних сторін у сиквела достатньо, але гра все ще страждала від безлічі проблем. A-Life 2.0 швидше нагадував 0.2, з оптимізацією тотальна біда, цілий ряд софтлоків.
І як могли чути, ну, через камеру, звісно, вона не так передає, але звук навіть є якийсь такий об'ємний звук мінімальний, він є, хороший тон, і саме головне, що гучності вистачає. Оце саме таке прикольне. 25 дюймів діагональ, 200 Гц, одним словом, за ті гроші це є дуже хороший монітор. Так що, в принципі, рекомендувати його до покупки я можу сміло. Правда, там ціни зараз і коливаються уверх-вниз, але я там за 4700 з копійками, це взагалі класно. Що ж, ось такий монітор, він мені сподобався, можливо, сподобається і вам. Зустрінемося в наступних відео. До зустрічі, папулечки, па-па.